Японські вислови і поговірки. Ще такого не було, щоб голий щось втратив. Нечесно нажите не йде на користь. Запитати соромно на хвилину, а не знати сором на все життя. Пряма людина, як прямий бамбук, зустрічається нечасто. Мало бути чоловіком і дружиною, треба ще стати друзями і коханцями, щоб потім не шукати їх серед інших. Прийшла біда, покладайся на себе. Чоловік з дружиною повинні бути як рука і око, коли руці болісно, очі плачуть, а коли очі плачуть, руки витирають сльози. Бенкетувати приходять чужі, сумувати свої. Зайва річ, зайва турбота. Коли легко на серці, і хода легка. Без звичайних людей не буває великих. Подяку пам'ятай так само довго, як і образу. Перемогу здобуває той, хто витримає на півгодини довше, ніж його суперник. Подумавши, зважуйся, а зважившись, не думай. В дорозі потрібен супутник, в житті – друг. Немає небезпечнішого ворога, ніж дурень. Не затримуй того, хто йде, не проганяй того, хто прийшов. Море тому велике, що й дрібними річками не гордує. Горе, як розірвану сукню, треба залишати вдома. Сім раз впади, вісім разів піднімися. Сонце не знає правильних. Сонце не знає неправильних. Сонце світить без наміру когось зігріти. Той, хто знайшов себе, схожий на сонце. Сім разів перевір, перш ніж засумніватися в людині.
У дім, де сміються, приходить щастя. В усміхнене обличчя стрілу не запускають. У кого весела вдача, той і крізь залізо пройде. Чи хороший лук залежить від руки, що його натягує. Досконала ваза ніколи не виходила з рук поганого майстра. Холодний чай і холодний рис можна стерпіти, але холодний погляд і холодне слово нестерпні. Не довіряй жінці, що плаче, і кульгавому псу. Друзі, напишіть у коментарях, який вислів вам найбільше сподобався, і не забудьте поставити лайк. Усім велике дякую.